Голосів за закон про мобілізацію станом на сьогодні не вистачає. Саме тому його не виносять на найближче засідання. А фактично сьогодні вечором будуть скинуті всі маски. Вже ніхто не буде розповідати, що це законопроект військових, це законопроект Кабміна або депутатів. А підтвердиться те, про що ми з вами говорили давно, що це законопроект президента. Чому я так можу говорити? І це вже підтверджено, тому що сьогодні вечором президент збирає фракцію монобільшості, про це вже написали всі телеграм-канали, і буде переконувати їх за це голосувати. Це вперше за весь проміжок повномасштабного вторгнення він знайшов собі сили зустрітися з депутатами, але паралельно, мабуть, йому б треба було зустрітися з іншими представниками неформальної коаліції, яка сьогодні існує в парламенті. Це ОПЗЖ, це «Довіра» і «За майбутнє», які фактично протягнули і дали голоси за абсолютно антиконституційний, антизаконний, антинародний закон про мобілізацію. І саме завдяки їм це було проголосовано. Тому варто, щоб президент визнав таку коаліцію і з нею також зустрівся. Ми будемо робити все для того, щоб вирішити ті ключові питання, які стоять перед цим законом. Перше, це питання демобілізації, тому що те, що закладала монобільшість 36, президент і монобільшість 36 місяців за рішенням, окремим рішенням ставки, це означає, що ніколи. Ми будемо допомагати вирішувати питання щодо адекватної мобілізації, а не те, що сьогодні відбувається, коли люди не навчені, відправляються на фронт, коли абсолютно безглуздо працює ТЦК, коли немає забезпечення конституційних норм, коли хочуть блокувати рахунки, тощо, тощо, тощо. Ми багато про це з вами говорили. Ну і так само ми будемо боротися проти знищення української економіки, тому що цей законопроект фактично руйнує ті залишки української економіки, які є сьогодні, і лише за січень вивели 27 мільярдів гривень з карткових рахунків. Це найбільший показник після початку повномасштабного вторгнення. Тому це або дурість і непрофесіоналізм, або це навмисно роблять, не знаю. Тим не менш, я разом з командою «Розумної політики» будемо робити все для того, щоб цей закон відповідав і принципам Конституції, і інтересам держави, а не забаганкам Офісу президента і всіх тих інших, хто його намалював. Слава Україні! Бережіть себе! Переможемо всіх ворогів і внутрішніх, і зовнішніх.